Вітаю всіх! Сьогодні двадцять шосте жовтня. Виноградний сезон, складний виноградний сезон підійшов до закінчення. Як видно, пройшли нічні заморозки, листя на винограді обмерзло і від вітру починає опадати. Сьогодні я би хотів поговорити про таку тему, як укривання винограду на зиму. Є безліч методів укриття лози на зиму для того, щоб захистити її від обвітрювання і вимерзання. Але є один дуже важливий момент. Як сформувати рукава винограду так, щоб їх було легко укривати взимку. Багато хто формує рукав і залишає на стрілку майбутнього року плодоношення гарний пагін. До прикладу, як ось цей пагін нормальної товщини. Все те, що на плодовій стрілці, ми або обрізаємо і зберігаємо на розмноження, або спалюємо, якщо не потрібно посадкового матеріалу. <clears throat> Тобі ж стрілка плодова цього року, на ній розміщені пагони поточного року, які відплодоносили. Ось цю стрілку можна використати лозу на плодоношення наступного року. Таким чином, довжина її дозволяє зробити це якісно. Але є такий момент, можуть відбутися такі речі, що в цьому, в цьому, в цьому, в цьому місці немає хороших пагонів. Допустимо, ми бачимо рукав, на ньому були недорозвинені і слабкі пагони, їх потрібно було видалити для того, щоб вони не тягнули зайвих сил у виноградного куща, бо з них би і так ніякого хорошого результату не було. І ось ми бачимо, як далеко, як ми знаємо за полярністю, на краї виноградної лози пагони розвиваються саме краще, саме потужніше. Далеко виросли пагони. Для того обов'язково, я вважаю, потрібно формувати сучок заміщення. Це є основа із основ у виноградарстві. Одного разу дивився ролик поважного блогера-виноградаря, в якого надзвичайно велика аудиторія, це відомий виноградар в Україні. І він також укриває землею, але без сучка заміщення. Коли йому задав питання в коментарях, чому він не обрізає за принципом Гюго зі сучком заміщення, а залишає тільки першу підходящу лозу на плодову стрілку, він відповів, що укривати землею і сучком заміщення дуже важко. Отже, і при огляді його виноградника, коли він його розкривав весною, я побачив такі моменти, що плодова стрілка на початку, якби тут була гола, а десь далеко на периферії вже був перший пагін, з якого можна було сформувати плодову стрілку поточного року. Ну, я вважаю це абсолютно неправильно, тому укриваю я свій виноградник також землею, але формую обов'язково плодову стрілку. Ми тут бачимо молодий кущ трирічний гібридної форми «Сенсація». Ось вже є повноцінні чотири рукави. Тут п'ятий, який сформувався цього року. Я його обріжу на зворотній ріст і сформую весною ще два рукава для того, щоб розкинути на двохплоскісну шпалеру шестирукавний кущ. Перейдемо до сучка заміщення. Як я формую сучок заміщення? Сучок заміщення я формую десь на висоті п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Таким чином, коли виростає весною молодий пагін, коли він досягає висоти буквально двадцять сантиметрів, я його акуратно прихиляю до рукава і тут сепаром роблю щіплення для того, щоб впродовж вегетаційного сезону він не ріс. Ось зараз я розірву. Досить міцно тримає. Бачите, в якому стані він зафіксувався зеленим пагоном в цьому напрямку. І зараз він йде паралельно рукаву. Це полегшує значно обрізання і формування сучка для того, щоб укрити його землем. Тому що він паралельно йде рукаву. От воно сформовано так всюди, в цьому місці. Таким самим чином сформований сучок заміщення. Тут також ось паралельно рукаву.
І в цьому місці також. Ну, тут же стрічка відірвалася, бо літом то трошечки є відходження, але це абсолютно не критично. Укриваючи на зиму, можна пригнути сучок заміщення, пристібнути сепаром, і він буде також паралельно рукаву. Укриваю я не глибоко, буквально викопую ямку від десяти до п'яти сантиметрів. Як можна бачити, волога земля по лопаті, от невеличка глибина, більше не потрібно, цього абсолютно вистачає для того, щоб при самих лютіших зимах і морозах виноградна лоза не вимерзла. Слідуючим чином, що я роблю далі? Є сучок заміщення сформований цього року. Я залишаю одну, дві, три бруньки. Як ми бачимо, лоза визріла. Залишаю три брунечки. І роблю обрізку. Можна залишити чотири, але не потрібно. Ось. Сучок заміщення сформовано. З цієї або з цієї лози я сформую стрілку плодоношення наступної весни. І навіть якщо б трапилося так, що тут цих двох гарно розвинених лоз немає, а тут пустота, можна сформувати плодову стрілку з будь-яких оцих пагонів, які розміщені на кінці плодової стрілки. Але завдяки тому, що ми маємо сучок заміщення, наш рукав жодним чином не подовжиться. Допустимо, стрілка плодоношення на слідуючу весну цілий рік попрацює, виконує своє функціональне назначення. Ми її видалимо, а впродовж року з цього сучка заміщення вийдуть три пагони. Один буде видалений верхній, залишиться два. Тобі ж один, який буде розположений вище, в цьому місці буде слугувати плодовою стрілкою наступного року, а цей буде слугувати сучком заміщення. І після того, як весь ця частина відплодоносить, нам буде не потрібно, і в цьому місці рукав можна буде обрізати. Тобі ж ми зберігаємо компактність куща отаким чином.
Я її видалю осінню наступного року. І от таке компактне обрізання за допомогою сформованого сучка заміщення дозволяє в досить незначній мірі подовжуватися рукавові до першого дроту. Як видно, що є сантиметрів тридцять п'ять, з кожним роком, крокуючи, сучок заміщення буде подовжуватися не більше п'яти-десяти сантиметрів. Отже, рукав досягне першого дроту за п'ять років. Ось таким чином вкривається, трошки незручно, я ще повністю не обрізав, але демонструю. Дуже легко і без жодних проблем. От тут близь посадкової ями траншейка трошки більшої глибини, до десяти сантиметрів. Зручно навіть це робити самому без помічника. Легенько наступаємо ногою на рукав, притискаємо, беремо іншою рукою лопату, шуфлю або якусь маленьку саперну лопатку, присипаємо. І таким чином самому можна без надзвичайних зусиль, без помічника укрити плодову стрілку. Якщо б я весною не сформував паралельно рукавові плодову, е, паралельно рукавові, рукавові гілку сучка заміщення, вона би могла вирости, допустимо, паралельно, паралельно рукавові, і тоді би були колосальні проблеми з укриванням на зиму. Так що таке відео. Укривайте свою лозу, дбайте про неї. Це настільки важко укривати землею. Земля є ідеальним ізолятором, який зберігає відповідний мікроклімат, вологу, і в жодному разі нічого поганого з лозами, укритими в землі, не трапиться, і на слідуючий рік у вас буде гарний, чудовий врожай. Усім добра і гарних врожаїв.